Самооборона столиці та області підсилює свої позиції. В прилеглих містечках чоловіки додатково патрулюють вулиці та опитують підозрілих осіб. А на в'їзді до столиці ставлять додаткові блокпости і людей зі зброєю, які зможуть зупинити провокаторів на тривалий час. Причина цьому – розмноження так званих колорадів, кажуть в самообороні, а дев'яте травня лише як привід укріпити позиції. Більше бачив Євгеній Агарков.
Не замечали вы, может, какие-то приезжие э, с российским акцентом? Нет, да?
Кто много хлеба берет, вот подозрительный, там, буханок десять-пятнадцать.
Да.
Вот это вот должно, должно уже вызывать подозрение.
Да.
Там консервов очень много набирает.
Потому что они...
Це частина заходів посиленого режиму на Київщині. Проводять опитування на наявність підозрілих осіб, відвідують заклади, які можуть бути корисними для заїжджих гастролерів. Кожному обов'язково залишають номери гарячих ліній і перевіряють кожне наведення, навіть холосте.
Если что, э, звоните.
Окремий захід – патрулювання. Перевіряють точки, де могли б зупинитися велика кількість людей.
Проїжджаємо магазини, склади, підприємства. Дивимося, щоб е, з, з місцевими мешканцями балакаємо.
І ще перевіряють місця, де колоради можуть пройти полями та стежинами. Усе це за кошти підприємців, сільської ради та найбільше власні. Сьогодні самооборона зібралася, щоб обговорити основні місця для блокпостів.
Стратегічними є два напрямки – Житомирська та Одеські траси. Тобі ж, в першу чергу, це автобуси, маршрутні автобуси, щоб упразднити завіз великої кількістю людей. Буває таке, що чергуємо просто при в'їзді в будь-який населений пункт в місто. Питання ще в тому, що Києво-Святошинський район дев'яте травня буде святкуватися саме в Боярці.
Для цього самооборона Київщини чергує прямо на блокпостах разом із даїшниками. Перевіряють кожну вантажівку та підозрілі автомобілі, але наголошують, що робити це мають право лише за присутності правоохоронців. У самій столиці теж не сплять, кажуть, ніяких особливих посилень до дев'ятого травня не готуватимуть, бо все і так давно вже готове. Уже навіть знають можливих майбутніх провокаторів.
Є заселення, да, є рухи, є люди, які приїжджають з російськими паспортами масово, заселяються в українські готелі, там, передмістя і так далі, з причиною там не встановленою.
Ми готові, ну готові не до протистояння там якогось, так, а ми готові захистити Київ і область.
Ось цей блокпост знаходиться за вісім кілометрів від столиці. Він з'явився чотири дні тому. І фактично його основна задача – це захищати Київ. Тут зорганізувалась самооборона, місцеві мешканці, ну і, звичайно, не обійшлося без спецслужб під прикриттям, як кажуть нам хлопці. Якщо з'являється інформація про рух провокаторів чи сепаратистів з того боку, вони швиденько краном, який у них схований в лісі, піднімають ось ці величезні брили, перекривають шлях, а безпосередньо у кущах сидять зелені українські чоловічки зі зброєю, які готові захищати столицю.
Євгеній Агарков, Ольга Нескородіна, Андрій Романок, Т С Н один плюс один.